Ліга конференцій — третій за рангом європейський клубний футбольний турнір. І єдиний, в якому в основному раунді буде представлена Україна. Цей турнір був заснований у дві тисячі двадцять першому році з метою, щоб невдахи кваліфікації Ліги Чемпіонів і Ліги Європи могли продовжити свій єврокубковий шлях. Ідея створення цього турніру виникла ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, і робоча назва турніру була Ліга Європи два. Але зрештою прийшли до консенсусу і назвали турнір Ліга Конференцій. У дві тисячі двадцять першому першим переможцем стала римська Рома, яка до цього в Лізі Чемпіонів і в Лізі Європи виходила в фінал, але програвала. А ось Ліга Конференцій їм далася з першого разу. Команда Жозе Моуріньо виграла у фіналі і здобула перший для Роми єврокубковий трофей. Цікаво, що далі у фінали проходила ще одна італійська команда – Фіорентина, але обидва свої матчі програла англійському Вестгему і грецькому Олімпіакосу. Ну і чинним переможцем Ліги конференції є лондонський Челсі, який в травні минулого року у фіналі розгромив Бетіс чотири один і здобув не лише трофей, а й перепустку до Ліги Європи.